Дим, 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 залітай на наш блок. Дим, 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 залітай.
Усіх вітаю на моєму YouTube каналі. Тут планувався огляд цього чудового кальяну від Amotion, виставлена зона, все в бірюзових тонах. Але ми ж приїхали в село, тому давайте не забуватись. Погнали! А це все бартер, викошений садок, літра пива. Ну що ж, як ви розумієте, садок покошений, тож пару ковточків за ваше здоров'я. І коротенька історія садочка. Тато проснувся вранці, каже, приснилося, що я посадив там великий садок. Він поїхав на роботу, повертається з роботи і привіз з собою купу дерев. І потім цілий день ми їх садили. Тут є якісь і яблуні, і груші, тут є горіх, вишня, черешня. Загалом дуже прикольний садочок, в якому ще планується з боку лазня. Дай Бог, аби звернувся цілим, неушкодженим, і буде в нас тут баня, буде в нас тут все, і буде все класно.
Куди ти повернувся? І пішов. Він такий, пацани, клює. Як риболовля?
Отже, наша коротка відпустка добігає до кінця, а це означає, що огляду на похідний кальян від Amotion бути. Показую, що входило нам в комплект. Він у нас був повний, окрім блюдця. Сюди входить кальян, у нас колір м'ята. Це коштує три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Також додатково докупляється сумочка з шлангом та мундштуком. Це вам буде вартувати дві тисячі чотириста сорок гривень. Того разом кальянний комплект вам обійдеться у шість з половиною тисяч. Мундштук виконаний прикольно, дуже симпатично, все в кольори пишеться. Також фірмовий шланг. Я забиваю на цьому кальяні і буду розказувати свої враження, плюси та мінуси в роботі. Дифузорна тяга, продувочка на п'ять шариків. А це у нас зроблено для того, щоб легко продувати нашу колбу та не затопити чашку. Того все продумано і все дуже зручно. Плюс-мінус води у нас влазить шістдесят грам. Важливо не переливати. Тут у нас все зроблено на магніті, щоб було зручно замінювати, доливати воду. Бах, бах. Цей порт на шланг, він грає як великим плюсом для більшої стабільності, щоб кальян не падав, але також він грає мінусом через те, що якщо ти капельку перелив води, Тобі потрібно вийняти шланг і зляти воду. Не вийде продути, так як в наших звичайних апаратах. Наскільки я розумію, у компанії можна замовити додатково штир, щоб ви його ставили на зручну вам висоту над землею і взагалі нічого не зачіпали. Кальян був надійно закріплений в землі. Але я думаю, що вам і токар в Україні зробить те саме. Ставимо нашу чашечку на прогрів. Отже, що по тязі? Тяга у нас тут максимально легка і приємна. Далі розмір. Він має там п'ятнадцять і вісім сантиметрів. Дуже компактний. Вага в нього кілограм і двісті грам, що устойчиво стоїть. Цей шланг зроблений при самому низу для того, щоб він не перехилявся і не падав. Як я вже казав, ще можна докупити штир, щоб вставляти його в землю. Отже, питання, яке турбувало вас найбільше стосовно того, чи нагрівається вода в колбі. Якщо це там темна пора доби і не так гаряче на вулиці, два кальяни, я на ньому курив комфортно і мені було все добре. Тільки в нього стікає трошки більше меласи і може швидше почати пінитись вода. Це перший нюанс. Е, якщо це гарячнота тридцять градусів, один кальян і потрібно воду поміняти. Води плюс-мінус шістдесят грам, того, я думаю, не важко її замінити. Отже, розпочнемо з його плюсів. Дуже приємна і комфортна тяга. Вона прям максимально легка. Якщо навчитися працювати з водою і ляти потрібну кількість. Наступний його плюс – це увага до деталей. Ущільнювач під чашку, шланг, все виконано в тонах, в кольорах, і це виглядає стильно. Він дуже приємний на дотик, він компактний, його зручно перевозити з собою, так як транспортна сумочка. На жаль, в нього не все влазить, там якщо газовий балон брати, потрібно брати додаткову сумку. Але загалом це дуже круто, що в тебе там тютюн, чашка, сам кальян, а там балон вже можна закинути в якусь іншу сумочку. Також малий розхід води. Це теж вважаю великим плюсом. Загалом цей кальян мені дуже сподобався, і люди, з якими я його прокурюю, всі хочуть собі взяти в колекцію. Тому я вважаю це великим знаком і плюсом цього апарату. Отже, мінуси. Це те, що дійсно вода в колбі перегрівається там від двох кальянів, стікає меласа. Якщо трішки надлишок води, вода попадає, тобі потрібно зняти шланг, щоб вилити воду, ну, треба доторкатися кальяну. Також, що він йде як айфон, що тобі <laughs> потрібно дуже багато всього докупляти. Але я вважаю, що ціна на нього виправдана навіть в повному комплекті, тому що такий апарат я б собі взяв. Отже, підсумуючи, я дуже вдячний компанії-дистриб'ютору в Україні, а саме магазину Мола, за можливість ознайомитися з таким крутим девайсом. Це прям прикраса моєї колекції. Мені дуже подобається, рекомендую його придбати, поки вони там розпродаються, як гарячі пиріжки, того <laughs> встигайте і беріть передзамовлення. Всім дякую, а з вами був Tobacco Kings. Пока-пока!